Пронто, пронто, мої кохані! Його думки про тебе зараз, прямо зараз. Чому я маю багато енергії? Ви мені пишете про це. Тому що те чудо, яке роблять мої амулети, ви знаєте, Всесвіт настільки розкішний, він настільки нас любить, і такі чудеса у вас виходять, що просто-напросто я коли читаю ваші відгуки, у мене енергії ще прибавляється. Тому дякую вам за те, що заказуєте амулети, за те, що довіряєте мені, за те, що пишете відгуки. Дівчата, відгуки пишіть мені в особисті повідомлення, тому що я не маю змозі все перечитувати, вибачте, в Інстаграмі, Ютубі і, боже, де ще в Тіктоці. До речі, підписуйтесь на мій Ютуб, там зовсім інший контент. Підписуйтесь на мій Інстаграм, там інший контент. Дівчата, що я вам скажу? Якщо ви знаходитесь в відносинах, які вас не влаштовують, зараз дивлюсь його думки про вас, думати про цього чоловіка, я поки що розказую трішечки. Це говорить про те, і ви живете з ним, але не влаштовує вас щось. Говорить про те, що ви боїтеся залишитися наодинці. У вас страх 100%, що ви боїтесь бути одна. Дівчата, тому вам треба зараз. Окей, ти боїшся бути одна. Тоді тобі треба наситити зараз своє життя так, щоб ти не боялася, Боже, що з моїми закінченнями сьогодні. Заказуй амулет на фінанси, будуть фінанси, ти почнеш розуміти, що ти без його фінансів проживеш, що ти можеш сама себе побалувати. Дівчата, а щодо чоловіків, амулет на особисте життя поставить вас на ту веху життя, де ви його обов'язково зустрінете. І так дивимось особисті розклади, відповіді на запитання. Так дивимось його думки про тебе зараз. Він зараз думає, що між вами ситуація висить і нікуди не рухається. І ви для нього, він навіть може думати, що ви, дівчата, якась відьма, тому що ви для нього дуже загадкова жінка, ви розумієте, він не знає, що у вас в голові. Взагалі ви для нього є тайною, HANNA стань же. Але його думки, він дуже скоро хоче щось зробити для вас, якісь здійснити ваші бажання. Так, і він вже має якісь плани, але поки що їх не здійснює. Які що його думки про вас? Його думка про вас, що ви дуже крута, що ви вмієте захищати свої особисті кордони. Дівчата, покажіть чоловіку, що у вас немає особистих кордонів і все.
Ви побачите, як він вас зразу знецінить і перестане вас цінувати. Його думки, він готовий бути з вами у одній лодці, навіть при тому, що його щось ще не влаштовує, дівчаточки. Він розуміє, що він вам не дав тих почуттів, на які ви розраховували. Так, і його думки про вас, йому щось ще не подобається, він такий злий, з мечами. Він розуміє, що треба щось зробити, щоб своє кохання вам підтвердили. Але знов, його думки тільки думки, розумієте? Я не бачу, що його думки щодо того, щоб діяти щодо вас. Розумієте? Його думки, що він з вами далі буде боротися, дівчата. Так. Так. Його думки, він дуже страждає. Ось це я хотіла побачити, тому що дуже багато лється води. Дівчата, він дуже страждає. Десятка мечів. У нього такий страх, у нього таке відчуття, це не страх, що він втратив дорогу і людину, яку він любив. Але не треба його жаліти, зараз знову вам кажу, да? Це просто ви хотіли, я вам сказала. Любіть себе, слава Україні, слава героям. Бережіть себе.